Так, всім привіт, друзі! З вами знову я, ютубер ТВМен. Ну і це буде ремейк трейлера мого YouTube каналу. У мене був на старому каналі вже трейлер каналу, але ну він вже не ну, я вирішив зробити ремейк. Тому, друзі, якщо, до речі, я зробив був на нього реакцію, тому вона ось тут у вас буде в куті відео, ось тут. Ну, а ми вже будемо починати. Приємного перегляду. А ви шукаєте крутий україномовний YouTube канал, в якому будуть відео, ігри, круті реакції, ну і ще дуже багато чого. Тоді залітайте на мій канал YouTuber TV Man. Тут буде багато всього цікавого. І ви точно знайдете тут щось своє: ігри, реакції, ці, огляди ігор. Ну, багато чого. Ну, багато чого тут буде де крутого, тому поставте лайки, підпишіться і всім па-па!